І всім привіт, шановне панство! Вітаю вас на каналі Ігри Ігора. Продовжуємо проходити The Moon Hell. Попередня частина, яку я прикріплю вище за посиланням, ми добралися до пекла під храмом. Чи це навіть було по... Ні, да, в попередній частині. І там, я думаю, буде нас чекати фінальний бос. Також ми поставили собі за ціль пробратися туди з мінімальними... Е, з міні... ну, пробігти швидко, я би так це назвав. Тому що зараз ми продовжимо і я розкажу. Так ось, у нас, чому я так рішив? Тому що ми дуже близько вже знаходимося від порталу. Ну, принаймні візуально так показується. Ми маємо тисячу віри, спис останнього рівня, броню другого рівня, щит передостаннього рівня. І при цьому всьому ми не маємо далі що прокачувати за віру. Тобто ми не, не, ми не стаємо сильнішими за рахунок цього дещо стає нецікаво. Вороги в нас зараз такі, до які палають дуже сильно, і буквально цього ми горимо, а вони нас при цьому не б'ють. Ну, така от схема. Враховуючи, що в мене спис, який має, скоріше за все, саму більшу дальність шкоди в грі, мені цього не вистачає. Просто не вистачає.
У нас тут прям дуже велика арена. О, і зберігання. Чудово. Не потрібно бігати через цю арену, о, через цей лабіринт. А, звичайно, нічого цінного ми вже тут більше не знайдемо, правильно? Я не знаю, оце... Я ж тебе... Що саме більше збиває? Коли ти нажимаєш удар, він не б'є. Або ти нажимаєш один раз, а він б'є три рази. Це просто ужас. Мерзость, ужас, глюк, баг, недопрацювання. Ну, я дойду в гру до кінця, я свою думку вискажу в кінці. Тому, якщо хочете її почути, не покидайте цей канал, якщо ви навіть не підписалися. Зайдіть сюди, подивіться відео, ставте лайк, вподобайку, коментар. Ой, жуки, жуки, жуки. Ну, от я нажимав, ну чого не б'єш? Ну. Боже, це ужас. У мене немає слів. А, ні, ні, ні. Дякую за такий довгий каст.
Сьогодні воно дало дуже багато, але безглуздий чувак просто-напросто. З магом було складніше. І що? Це буде фінал гри? Походу, да. Дуже коротка получилась частинка. Мені здається, одного дякую, тут дуже, дуже мало. Ось така получилася гра. Її акцентували, при, як це буде, типу, український аналог Dark Souls. Можу... Я не грав в Dark Souls, але я бачив, як їх проходять. Як там людей горить, горить від того, що їх вбивають, складність ворогів. Це все дуже звичайно. Тут цього всього немає і близько. Механіки спочатку були незрозумілі, як тільки ти зрозумів механіку боя, все стає нормально, ти стаєш типу, адекватно битися з ворогами. Мінусів куча, баги. А, до, до того, що горить. Горить в основному через те, що в мене от на протязі гри була така от штука, я нажимаю вдарити при достатній кількості виносливості, і удар не відбувається. Тобто тобі потрібно або о, зробити кувирок, або відійти, або ще щось, якусь дію зробити, для того, щоб ти зміг знову це битися. Це дуже, від цього дуже горить. Через це я дуже багато пропускав ударів, через це навіть от з босом зараз тут це дуже ярко було видно.
А якщо прислухатися, там навіть чути, як я мишкою просто за... заклацаю це все, а просто ніяких ударів не відбувається. На мене тут е, допрацювання потрібно дуже багато. Хлопцям, які це робили, студії, ну, хлопцям, дівчатам, вообще взагалі студії великий лайк, пошана за те, що ви це все зробили. Але допрацьовувати потрібно ну, дуже-дуже багато всього. Даже і близько не потрібно це ставити на рівень там Dark Souls і не згадувати Souls-like в цій, в цій грі. До цього всього, що я веду. Зараз стоїть версія два нуль, но я би, напевно, поставив це бета, а не два нуль, і допрацьовував гру по мірі того, як ти отримуєш відгуки від тих гравців. Це моя думка, тому що тут наскільки сирий продукт, при тому всьому, що він вже версію два нуль має типу, релізнути. Багато людей вже її пограло. Я думаю, так само вони горіло від багів і всього іншого. Деколи ці баги, наоборот, тобі допомагають знищити ворога, але в основному, в принципі, вони лише заважають. Дуже багато чого не зрозуміло, не пояснено. Записки, звичайно, це, звісно, добре, але хотілося б більш чогось детального і більш характерного. Рівень прокачки – це мерзость. Тобто ми досягнули вже, якщо ви бачили, в мене вже було тисяча віри, я не міг прокачувати нічого далі, тобто на там плюс два, плюс три, то цього не вистачає. Так само, відповідно до зброя чи щось остальне, тут мовчати нема що. Мінімальний набір, який потрібно ще добре знайти і тому подібне. Де знаходяться двоє, ще два типу до, до обладунків, які в цій грі показані, я собі навіть не, не знаю. І, чесно кажучи, проходити гру ще раз для того, щоб досягнути там того, що ти зібрав весь лут, в мене бажання не виникає. Сильна порада для тих, хто хоче її пограти, спочатку добре подумайте. Тобто я за те, щоб ви підтримали розробників і вони це зрозуміли, але з іншого боку, нам також потрібно показати розробнику, що потрібні допрацювання. Я ще думаю на рахунок Dark Souls, тому, в принципі, як людина, яка їх не грала, але бачила, ну, не знаю, чи є в цьому сенс. Якщо ви як мені напишете в коментарях, чи є в цьому сенс для того, щоб я там проходив окремо ще Dark Souls, для того, щоб відчути більш таку яскраву атмосферу і тому подібне, щоб в мене горіло від того, які складні вороги, а не від того, що я не можу вдарити, тому що не працює просто удар.
Можете це все написати в описі і тому подібне. Поки що я не буду враховувати, що я ще грав, що це і близько, типу, на тому рівні. З того рівня я проходив лише демо-версію Lies of P, але люди написали, що це не, не вершина, тобто це там, що краще пограти Bloodborne. На проходження Lies of P я прикріплю посилання. А це все і це край. На цьому все по цій грі. Думаю, що більше мені нема що тут сказати. Окремо розказувати за кожен момент деталь не бачу в цьому сенсу. Це все було видно на протязі гри. Поставте вподобайку цьому відео, напишіть свою думку якимось коментаром, похваліть автора або ж наоборот прокритикуйте його за якісь дії. Ми будемо, я буду їх виправляти по, по мірі того, як поступають коментарі. Це доволі важливо. Не забуваємо про те, що потрібно донатити на Збройні Сили, на Зе Ес У, на волонтерам, на їхні потреби, пришвидшувати тим самим перемогу, тому що не потрібно ніколи забувати, що ми можемо дивитися та грати де зараз ігри за рахунок того, що Збройні Сили ведуть війну. Ну, в Україні війна, скрізь війна, фронт один. До зустрічі в наступній грі.